Виконуємо номер п'ятсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Розкладіть на множники. Завдання перше – сума А М і А Н. Друге – різниця два ікс, дванадцять ікс і дванадцять ігрек. Третє – різниця Т М і Т Ц. І четверте – сума два С і два М. Приступаємо до виконання. Винесемо за дужки спільний множник. Спільний множник в першому завданні у нас А. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання і віднімання. Тільки ліву і праву частину у розподільній властивості я поміняла місцями. Виносимо спільний множник А за дужки. В дужках отримаємо М, додати N. У другому завданні спільний множник дванадцять. Винесемо його за дужки. В дужках отримаємо х відняти y. В третьому завданні спільний множник t виносимо за дужки. В дужках отримаємо m відняти c. І в четвертому завданні спільний множник два, в дужках буде c додати m. Номер п'ятсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка два із підручника Математика сім виконано.